Друзі, ну що стосується закінчення війни в двадцять п'ятому, тут потрібно не більш, тобто, тобто потрібно зрозуміти, це економічне питання, тобто, що я маю на увазі, що не буде можливості у Росії воювати, але я думаю, що вони сьогодні налагодили дуже непогано В П К, давай говорити відверто, воно, ну, економічна система Росії сьогодні працює на В П К. Вони, де виготовлювали, де пекли хліб, вони теж там зараз, сьогодні заводи працюють на виготовлення В П К. Тому говорити, що їм буде важко, ну так не можна. Але хочу сказати, що е, сьогодні це кубишка, який мав Росія, його немає. Вона закінчилась. І ми знаємо з вами, що офіційна відповідь ЧМО, ЧМО, яке було декілька днів тому, вони сьогодні починають зменшувати бюджет оборони Росії. Про це, про що це свідчить? Це свідчить про те, що воювати Росія так не зможе, як це було раніше. Але думати про те, що е, вони закінчать, е, в цьому не зацікавлені це чмо, тому що якщо закінчиться війна і не буде війна взагалі, то це загрожує режиму чмо в Росії. Тому я думаю, що, е, так скажемо, припинення вогню, я в це вірю, це, так скажемо, на кордоні розмежування, так правильно, якщо, да, лінія на розмежування, припинити вогонь може бути, але всіх цих людей, які взяли зброю і пішли на нашу територію, я думаю, що з цих людей вони будуть залишатися в армії Росії.
Лінія розмежування.
І вони будуть, так скажемо, фінансувати все це, що підтримувати методички, говорити про те, що у нас є ворог, це ворог Європа, Україна, НАТО. І